Опа! Привіт, друзі! Давненько у нас на каналі не було розпаковки. Сьогодні у нас буде анбоксинг. Тільки що заїжджав на пошту, забрав посилочку. Приїхало мені з Китая шмаття. Це новий бренд ORIONRIDE. Сьогодні будемо з вами розпаковувати, дивитися. Тут мають бути три джерсі: МТБшна, гравійна і шосейна. Ой, подивимось, що це тут таке. Одягну на себе все це по черзі. З шоломом, з шортами чи з штанями. Коротше, подивимося, розпакуємо. Щось має бути цікаве. Ну що ж, давайте розпакуємо цей пакет. Хочу сказати, що посилка до мене їхала десь 3 тижні, там, да, щось. Ну, це, щоб ви розуміли, це не на AliExpress було замовлення, а зі мною зв'язалися представники цієї фірми ORIONRIDE напряму і запропонували мені цей одяг, ну, якби затестити і заодно прорекламувати. Я вибрав для себе 3 майки і зараз хочу вам їх продемонструвати. ORIONRIDE – це новий бренд. На AliExpress він не представлений. Вони виробляють джерсі, а також біби. О, ось так от це гарненько виглядає. І тут у нас якраз перша майка, це буде просто як футболка. Ну, для МТБ я брав. А, бачите, як вони все тут запакували. Три штучки, все в один пакунок. Давайте будемо дивитися по черзі. Перша майка ось така хебешна. Ось, як ви бачите, ну, звичайна хебешна маєчка. Це я замовляв собі для катання на МТБ. Ну і так кожен день носити, в принципі, буде дуже класно. Тут, як ви бачите, матеріал 100% бавовна. Ось, дуже класна якість, бачите, шви прям такі цікаві, класні. Ну, немає, в принципі, до чого придратися. Я собі брав розмір L. Мені L нормально підходить. Ось такий принт. Хочу вам сказати, що доволі багато різних там є принтів, різних кольорів. І навіть от з таким дизайном є там декілька варіантів. На перший погляд принт доволі якісний. Подивимось, як при пранні воно буде. А я думаю, що немає воно нічого відклеїтись, якщо дотримуватись оцих рекомендацій, які тут написані. Їдемо далі. Другий лот. Ось така гравійна сорочка. Як ви бачите, вона на гудзиках. Має такий от прикольний дизайн. Також обирав собі синього кольору. Ну, щось якось <laughs> я все обрав синього, тому що якось під стиль МТБшний. Дуже легка тканина, прямо, знаєте, прям така тоненька. Також розмір L, бачите.
Ось у нас є така бірочка. І, як ви бачите, гудзики. Ну, може, гудзики не кожному будуть зручні, але це гравійна, от і позиціонується як гревел сорочка. Ось така вона. От вона, в принципі, дуже-дуже легка, прямо тканина, я думаю, що кататися буде дуже комфортно, не буде спекотно. А тут ще по бокам, давайте я вам покажу, є карманчики. Ну, то можна сюди, наприклад, покласти телефон. Так, ось такі кармани є по бокам. Ось. Ну, в принципі, телефон, якийсь невеличкий телефон має влізти. Також гревел сорочки є у різних кольорах, різні принти, там вже на ваш смак. Ну і останній лот. Ось така джерсі. Дуже прикольний принт. Дивіться. Ну, це вже, знаєте, як класична джерсі з коротким рукавом. Тут у нас вже тканина поліестер з перфорацією, така, ну, мікроперфорація, тобто вона дихаюча, класична. Джерсі. Позаду, як завжди, у нас три кармашика, світловідбиваюча ось така полосочка і знизу резиночка, для того, щоб джерсі у нас не задиралася. Тут є також бірка ORIONRIDE. Матеріал, ви бачите, поліестер, спандекс, зроблено в Китаї. По якості ось ця тканина прям перевищує ті, що я замовляв, навіть ті, що X-Tiger брав. От тканина там не така якісна, як тут. Також різні принти, дуже багато. Я сидів, прям, знаєте, декілька хвилин потратив на те, щоб обрати собі такий більш-менш цікавий принт. Блискавка тут відкривається дуже легко, в принципі. О, прикольно, дивіться, яка тут блискавка незвична. Не така, як на джерсі заліка. Ось така крупна. Оп. Ну, в принципі, от бачите. Тканинка така дуже-дуже приємна. Прямо от навіть у руках зараз тримаю і вже знаю, що вона буде дуже приємна до тіла. Тра-ля-ля, тра-ля-ля. Ось, друзі, катаюся на МТБ сьогодні. 30 градусів, показує велокомп'ютер. Тестую свою першу майку МТБшну. Ось такий лук у мене. Шорти X-Tiger з AliExpress, якраз чисто МТБшний лук. Майка така прикольна, в принципі, на таку погоду я зараз от їду, мені навіть і не спекотно. Дуже комфортно. Можна покрутитися, подивитись. Елічка якраз от на мені дуже файно сидить. Є на сайті подивитися різні кольори, може вам сподобається якийсь інший колір. Я собі взяв такий синій, ну, під стиль велосипеда, щоб все було якось під один колір, під один стиль. Ну що, зараз переодягнуся в інший лук, вийду на гравійнику, подивимось дві інші майки.
Ну, а тепер на гравійнику тестуємо другий лот. Гравійна сорочка ORIONRIDE. Ой, така кльова, легенька, прям класно, особливо в таку спеку. На сонечку кататися, і вона прям максимально комфортна. Мені подобається легка тканина. Можна виїжджати у спеку. Давайте подивимося ще поближче, як вона виглядає разом з гравійним велосипедом. Це вже, можна сказати, другий лук. От гравійна сорочечка. Ось така. Тут, як я вже показував, тут є бокові кармашики з правої та з лівої сторони. Але вони такі, знаєте, щось таке легеньке покласти. Телефон великий не вийде, бо карманчики такі маленькі і щось, ну, якийсь батончик енергетичний можна покласти, або щось, якісь ключі. Ось така легка сорочка, класна. Ну і остання на сьогодні шосейна джерсі ORIONRIDE. Обкатую на гравійнику НС. Дуже спекотно, навіть ще більше спека стала. 32 градуси, але в принципі комфортно. Вона така дихаюча, легенька, приємна до тіла. Мені прям подобається. Давайте поближче покажу вам. Ну, якщо порівнювати з джерсі X-Tiger, яку я собі замовляв минулого року, то ця навіть вона, знаєте, така більш приємніша. Відчувається, що тканина вона більш якісна. Давайте покручусь. Тут, до речі, задні кармани класичні, три штучки. От я поклав собі мультитул, який я вам показував вже на огляді. Такий легенький. І сюди якраз дуже чудово поміщається. От така прикольна джерсі. Мені подобається.
Ну що, друзі, в принципі, ось такі велосипедні майки. Якість мені дуже сподобалась, дуже приємні до тіла, комфортні, все по розміру, все як я підбирав, все чудово сидить, носиться комфортно, тож буду обкатувати на своїх велосипедах. От, якщо зацікавив даний товар, в описі до цього відео ви знайдете всі посилання. Також для вас, для моїх підписників, доступний промокод на знижку 18% GT18. На сайті в кошику вводите цей промокод і отримуєте знижку на 18%. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який одяг ви використовуєте на своїх покатеньках. Буде цікаво почитати. Також протисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, заходьте у Telegram, в Instagram, все знайдете в описі до цього відео. Ну, а я бажаю вам гарного настрою, бережіть себе, побачимось у наступних відео на каналі Gravel Travel. З вами був пан Сергій. Всім пока!